Я сам довго відстоював тезу, що можна бути російськомовним патріотом України. Можна, але навіщо? Навіщо зберігати, розвивати і розповсюджувати російську мову? Я не бачу в цьому змісту. Хто, окрім українців, збереже та буде розвивати нашу мову? Це перше. А друге, українськість, українство, взагалі українська мова дозволяє нам бути в одному контексті. Це надзвичайно важливо. Зараз під час війни це життєво важливо, щоб ми були єдині. А коли ми спілкуємося різними мовами, ми живемо трохи в інших світах інформаційно. Ми, ми дивимося різних блогерів, слухаємо різну музику, дивимося різні фільми, і ми, виходить, ну, начебто в одній країні, але живемо в різних всесвітах. Навіть от сусіди, подивитися, один російськомовний, інший українськомовний, вони живуть в різних світах. В царство розділено всередині, воно не може зберегтися. Тому я думаю, що перехід на українську мову значно важливіший, ніж багато хто думає. Це нам дозволить не просто зберегти мову, там солов'їну наші прекрасні, не тільки в цьому.